Ці афірмації – ключ до створення щасливих і гармонійних відносин, де любов починається з вас. Я цілісна і самодостатня особистість. Я сповнена любові, гармонії та внутрішньої сили. Моє щастя народжується в мені. Я обираю стосунки усвідомлено, з радістю та легкістю. Моя цінність безмежна, і я заслуговую на щасливі, гармонійні відносини. Я відкриваю серце для справжнього кохання. Я поруч із людиною, з якою ми разом створюємо простір любові, довіри та свободи. Любов входить у моє життя легко і природно, наповнюючи його теплом і ніжністю. У моє життя приходять гармонійні стосунки, сповнені взаємної поваги, підтримки та радості. Мої стосунки – простір росту, радості та натхнення. Ми поважаємо особисті кордони і надихаємо один одного на розвиток. Наша любов – це свідомий вибір, який ми робимо щодня. Разом ми будуємо стосунки, де кожен відчуває себе коханим, важливим і цінним. Я довіряю собі, своєму серцю та життю. Я відкриваюся для глибоких, щирих і наповнених любов'ю стосунків. У моє життя приходить партнер, який бачить мою справжню суть і щиро цінує мою унікальність. Я знаю, що заслуговую на любов, турботу та щасливі стосунки. Я вдячна за любов, яка вже присутня в моєму житті.
Кожного дня мої стосунки стають глибшими, світлішими та гармонійнішими. Я випромінюю любов, і вона завжди повертається до мене у найкращому прояві.